Так, у нас планова заміна. Попередній раз ми міняли тільки фільтра. Получається, з салону кабіни, кабіни і повітряний фільтр. Паливний ми не міняли. Ну і попередньо, понятно, вже масло не міняли. Я не пам'ятаю там запис, коли мінявся паливний останній раз, але я думаю, поміняю. І я буду лити це масло Edge. Це колега просто заказав. Але дуже багато бачу в інтернеті е, на рахунок того, чи лити мотюль, чи лити Кастрол. Тобто одні рекомендують Кастрол, там взагалі ставлять в топ п'ять масел для, там, не те, що ваг, просто загально топ п'ять масел, то Кастрола взагалі п'ятерки там декого немає. В... А мотюль на першому місці. Тобто, але скільки знаю, навіть заводом виробником Volkswagen рекомендується Кастрол. Ну, я лию Кастрол із-за того, що просто вже попередні всі п'ять чи шість замін, які були, є записані від попереднього власника, мінялося на це Castrol Edge, я міняв це Castrol Edge, все окей, і теж міняю на це Castrol. Але просто цікава думка людей, які, ну, що міняють. У мене знайомий, наприклад, міняє, у нього машина двадцятирічна, він мотюль лиє. Лив п'ять на сорок, да, зараз перейшов, вже раз залив десять на сорок, бо там чуть-чуть вже підбирає в нього. Тут так чуть-чуть в'язкості додали, може трошки менше буде брати. У мене ніхто не взяв. У мене ще, я ще не перевіряв, масло буду міняти на днях або на тижні. Якось так, але в кого яка думка, яке масло. Чи взагалі хтось може ще якесь інакше масло лиє. Мені просто це не реклама, нічого ні в якому разі, але мені цікаво, хто яке масло взагалі заливає, наприклад, або іменно на цих, по цих двох маслах, яке, на чию думку, чи є краще.